Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, я вам руками показуватиму букву. Вам необхідно її назвати. Після цього спробуйте її показати самостійно. Так, А, Б, В, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Молодці, дітки. Дітки, до нас в гості прийшло фламінго. Фламінго принесло вірш та інші цікаві завдання, тож пропоную послухати вірш. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почує десь музики, то найперша йде в танок. Дітки, про що був цей віршик? Так, про букву Ф. Дітки, скажіть, на що схожа буква Ф? Дітки, ось такий одяг має звук Ф. Це буква Ф. Тож пропоную сконструювати букву Ф з конструктору Лего. Дітки, пропоную переглянути відео.
Буква Ф. Звук Ф. Ф. Фарби. Ф. Фонтан. Ф. Фургон. Ф. Фрукти. Ф. Фартух. Ф. Футболка. Ф. Фазан. Ф. Фіалка.
Дітки, вам необхідно знайти всі букви Ф та обвести їх кольоровим олівцем. Дітки, скажіть, звук Ф голосний чи приголосний? Так, звук Ф – приголосний звук. Твердий чи м'який?
Молодці. Звук Ф – твердий приголосний звук. М'який звук Ф звучить по-іншому. Дітки, скажіть, де стоїть звук Ф у слові фонтан? Посередині, в кінці чи на початку слова? Так, звук Ф в слові фонтан стоїть на початку слова, а у слові фазан? Правильно, у слові фазан звук Ф стоїть на початку слова. Дітки, пропоную придумати слово, яке починатиметься на звук Ф. Так, фіалка, фургон, фрукти, фартух. Молодці, дітки. Дітки, а де стоїть звук Ф у слові кофта? Правильно, звук Ф в слові кофта стоїть посередині слова. У слові ельф де стоїть звук Ф? Молодці. В слові ельф звук Ф стоїть в кінці слова. Дітки, тепер пропоную разом зі мною прочитати склади. Фа, фо, фу, фе, фи, фі, фа, фе, фо, фи, фі, фу, фа, фи, фу, фі, фо, фе. Фазани, дельфіни, жираф. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную з'єднати лінією однакові слова і прочитати їх. Фея, фен, кафе, шафа, фонтан, жирафа. Молодці, дітки. А наше заняття закінчилося. До побачення.